На Рівненщині чоловік знущається над членами своєї родини. Принаймні у цьому переконують останні. Мовляв, господар постійно б'є свою дружину та дочку, а нещодавно відгамселив і зятя. Люди мешкають у селі Грабів Рівненського району. Чоловік, дружина, дочка і зять проживають разом. Господар почав вчиняти насилля у сім'ї ще багато років тому, переконує його дружина. Постійно піднімав на неї руку. Людям вже увірвався терпець, і вони вирішили розповісти про все. Щоправда, просять, аби їхні обличчя не показували, соромляться.
І пив, і гуляв, і коханок до хати приводив, і не одну. А я терпіла все, не вірила зразу, поки на свої очі не переконалася. Ну, мене бив і не раз бив. Я не раз з дочкою втікала до батьків своїх.
У мене з батьком дуже погані стосунки. Він з самого дитинства це все почалося, він бив мою маму, закривав маму у підвалі. А дід за неї заступився, мамин батько. То він побив його так, що поламав йому ребра, і він лежав у лікарні з пробитими легенями. Він і мене почав бити, бо я заступалася за свою маму. Він бив мене так, я падала на землю, він б'є мене ногами.
Життя у родині трохи налагодилось, коли дочка вийшла заміж і у будинку оселився зять. Господар його боявся і одночасно не злюбив, бо той захищав жінок.
Це є тиран. Як боротися з тиранією, я, в принципі, чесно кажучи, сам навіть не знаю, бо просто от мене немає вдома, він і такі випадки, що пирскає дезодорантом в обличчя і хватає руками, ну, таке, копає він от ногами дуже.
Нещодавно між зятем і тестем дійшло до бійки. Молоде подружжя спало, додому опівночі повернувся господар. Почав з'ясовувати стосунки з чоловіком дочки.
Я відкрив двері, ось говорю, що іди ляж поспи. Ну, він п'яний, завтра поговоримо. Він там висіло зеркало на стіні, він взяв зеркало, ну, почав, ну, на мене ніби як кинув, фактично, я ухилився, потім після того почав, ну, розмахувати кулаками.
Зять намагався втихомирити тестя, поклав його на підлогу і тримав до приїзду міліції. Як це було, дочка зняла на мобільний телефон.
Подожди, міліція зараз прийде, пущу. Ще раз, міліція прийде, пущу.
Чого ти ховаєшся, блін, за міліцію, за міліцію?
Я тебе бити не буду, я не хочу тебе бити, розумієш чи ні?
Ти грозився крепко, що ти мене заб'єш.
Я не грозився, я тебе бити взагалі не хочу.
Ти грозився, урод, пусти.
Коли я його тримав, забіг, ну, судячи по тому, брат, я відчув удар в плече. Після того мене за шию взяли, так, ну, відкинули, там ще була кухня. І він вже встав, і почали вони мене бити.
Після побиття тесть пішов ночувати до рідного брата. Останній ще допомагав йому збиратись.
Міліцію жди!
Ти можеш нормально взути чи ні, я говорю?
Після сутички Юрій перебуває у лікарні. У нього підозра на струс головного мозку.
Швидкою допомогою був доставлений до нас Вітошко з діагнозом лікаря швидкої допомоги струс головного мозку і закрита черепно-мозкова травма.
Ну, зразу шпиталізований в неврологічне відділення, був оглянутий лікарями. В даний час він знаходиться на лікуванні і обстеженні в неврологічному відділенні. Стан його відносно задовільний.
У цьому ж медичному закладі перебуває і тесть Юрія, Ігор Кукса. Чоловік стверджує, це його побив зять, тому він у лікарні з травмами.
Зайшов просто в кухню кави попити. Сів, сидів. От. Він вривається в кухню і сходу, нічого не говорячи, в челюсть мені дав, от у мене є травма, тут все зафіксовано. В челюсть я хотів піднятися, він ногами давай добивати, положив на подлогу. Він сам розказує, що він професійний боксер, ну, він прийоми ці знає.
Чоловік не заперечує, мовляв, і справді ворогує із зятем, бо останній претендує на його будинок.
Є неприязнь, велика навіть неприязнь. Він мене постійно принижує. Я як голова сім'ї, він мене вважає взагалі ніким. Там розказує, що я там ніхто в цій хаті, хоча я своїми руками її збудував. Виживає з хати, можна сказати, свого будинку. При дитині обзиває, от, називає калікою.
На захист тестя стає і його матір. Розповідає, син нікого не б'є, на нього постійно наводять наклеп і ображають. У першу чергу дочка.
А вона до нього, до батька каже: «Пішов бомж в свою бомжарню». Який бомж? Уявіть собі, за те, що він це є все, якщо ви прийдете в хату, бачите, все в хаті зроблено його руками, і вона каже на його таким чином, бо він хазяйство тримає, він все це робить, там все, що в хаті зроблено, це зроблено його руками. І вона, значить, батька так називає і каже.
І додає, онуку на такі дії намовляє чоловік, адже має на меті присвоїти будинок родини.
Приходить в хату, що? Я, а він боксер. Він боксер, боксом тако ходить, каже, в трусах по коридорі, дитина там 3 роки, о, потім приходить, подиви, який красавець я, стоїть в дзеркалі, подиви, який красавець, о, красавець я, безстиднику ти, забери жінку свою, як ти хочеш спокійно жити, забери, знайди квартиру і живи нормально, дай спокійно жити в хаті. Це людина, я не знаю, просто для того тероризує в хаті цю сім'ю. Я йому кажу, вийди з хати, не то кажу, вийди, забирай же дружину, щоб вона була спокійна в тебе, і найміть квартиру, ну то ж молодь тепер так живе. Ну як жити в такій сім'ї, коли ти бачиш, що, значить, ну, тебе тесть неадекватний, як ти кажеш, або ще як, то чого вона мучиться?
Я боюся, що ми з чоловіком переїдемо, а мама тут лишиться сама, то він буде її далі бити, і мама вже. Просто боюсь маму лишати тут саму.
У міліції цю родину знають, мовляв, люди постійно один на одного пишуть заяви. Проти тестя вже відкривали кримінальне провадження за побиття дочки. Чоловік відбувся штрафом. Наразі правоохоронці знову з'ясовують, хто на кого піднімав руку. За фактом нанесення легких тілесних ушкоджень відкрили кримінальне провадження.
Надійшло чергове звернення з приводу отримання тілесних ушкоджень. На даний час проводиться розслідування, і за результатами якого можна буде Більш конкретніше визначитись, хто прав, а хто винен.
Санкція інкримінованої статті загрожує кривднику штрафом або виправними роботами. Тому членам родини вкотре залишається сподіватися на примир'я та налаштуватися на подальше проживання в одному будинку.